Вона відсмоктує у солдата. Нащо ви нам це показуєте? Ну, блін, це твоя професія. Свідомість приходить тоді, коли настає вже пікова точка.
Ти не шкодуєш, що став актором?
Я тішився тим, що я відчуваю себе киянином і спілкуюсь російською. Це просто ганьба. <laughs>
Хороші росіяни для тебе існують?
В дирки вуличного туалету. Клас! Мені подобається! У-у-у!
Привіт, ви на каналі C4, і сьогодні у нас в гостях актор, який починав з гучного сміху, а нині грає ролі, після яких довго мовчиш. Він пройшов шлях від Тайсона до Отелло. Дмитро Соловйов про театр, війну і все, що болить.
Дмитро Соловйов – це український актор. Був такий ще актор Запорєбріка, син режисера Сергія Соловйова. Хай йому там буде дуже Він помер у віці 46 років, і тому зараз, коли забиваєш в Google моє ім'я і прізвище, інколи <laughs> видає Дмитро Соловйов смерть, там, смерть такої здати, і в переміжку стоїть моя фотка. Тому мені інколи пишуть в соцмережі, так ти ж помер. <laughs>
Діма, розкажи про своє дитинство, звідки народилося це бажання стати актором?
Я народився в Києві. З дитинства хотів стати актором. Мама мене віддавала в різні студії, тобто мама в мене дуже-дуже вірила. Але коли я пішов навчатися в театральний коледж, вона для неї було дуже важливо знати, чи я правильно обрав цю професію. От вона навіть радилась з педагогами, казала, що він же заїкається, як чи зможе він. Сказали, так, він хлопчик талановитий. Я заїкаюсь з дитинства, мало хто про це знає, дехто не помічає цього, але от я дуже радий, що зараз розвіються ці кліше, що ну, от, є якісь вади. Мені здається, що вади, вони можуть стати або типу такою супутньою нормою, або просто якоюсь фішкою. Я не хочу, щоб заїкання ставало моєю фішкою, просто я запевнився в тому, що воно мені не заважає.
Знаю, що в тебе дуже теплі стосунки з татом, і взагалі, які у тебе стосунки з батьками, розкажи трохи про це.
Знаєте, в мене є таке хобі спорт. Спорт в мене пішов від тата, бо з дитинства він нас привчав до всього активного. Ми двічі об'їхали Крим на велосипеді. <clears throat> Ми об'їхали Карпати Закарпаття теж на велике. От, завжди от все, що було пов'язано з активністю, за це відповідав батя. Ну, зараз у нас гарні дуже стосунки. О, у мене, до речі, в сім'ї немає акторів зовсім. У мене папа стоматолог, мама викладачка французької мови.
А тобі батьки не казали, що актори заробляють мало?
Та якби я це розумів раніше, що актори не заробляють багато, <laughs> я би, мабуть, не пішов в цю професію. Знаєте, наша професія – це як такий графік, який змінюється. Інколи ти можеш бути на плаву, в тебе може бути багато зйомок, багато успішних проєктів, а інколи нічого. Тому варто вчитися фінансової грамотності, особливо акторам. Ну, тому що, як ми знаємо, коли чим більше ти заробляєш, тим більше в тебе стають потреби. Тому тут треба навчитися балансувати. Не жити завжди на широку ногу, як би цього тобі не хотілося, виходячи з своїх можливостей. Тому що далі ти можеш просто смоктати лапу <laughs> і думати, чому я не відклав бабки?
А ти не шкодуєш, що став актором?
Я кажу завжди, що я навіть не знаю, чим би я займався ще. В мене є думки от зараз паралельно навчитися заробляти ще якось, ну, окрім викладання.
І ти розповідав, що в тебе є брат, і він, здається, за кордоном. Які у тебе з ним стосунки зараз?
Він живе вже 12 років у Канаді і спілкуємося, наскільки це можливо. От, не бачились ми вже майже 4 роки. Мрію про нашу зустріч. Можливо, колись доведеться поїхати на гастролі до Канади. Там побачимося, або він завітає сюди. Дуже важко, знаєте, спілкуватись про війну. Я нічого не хочу сказати поганого, але люди, які, ну, це не відчувають, не бачать, їм важко пояснити, що тут відбувається, і, ну, їх за це не можна засуджувати ні в якому разі. От, але важко це все.
Ти завжди говорив українською?
І в мене мама і тато народилися в Росії. От, тому я виховувався російською мовою, на російській культурі. В мене є багато родичів там. Але ми наразі не спілкуємось. Колись я на початку вторгнення намагався достукатись, щось їм пояснювати. Ми ж всі дуже вірили, що там настане бунт, що всі проти.
Хороші росіяни для тебе існують?
Для мене Немає хороших русських, тільки через їх слабкість. Просто я розумію, що багато там не згодні із диктатурою Путіна. Ну, багато, але вони в таких обставинах, що вони нічого не можуть зробити, але в тому та і є різниця нашого українців і росіян, що українці будуть йти у пластикових касках із дерев'яними щитами під кулі, а росіяни заховаються в дирки вуличного туалету. Тому для мене немає жодних виправдань. Просто для мене цієї країни не існує і нічого мене з нею не пов'язує. І я би дуже би не хотів чути взагалі російську мову на вулицях України, бо це мене дуже засмучує.
Ти знімався колись в Росії?
Ще до початку окупації Криму, от, потім, коли мене запрошували, я відмовлявся туди їхати, ну, із зрозумілих причин. Але багато акторів робили свій вибір в іншу користь, потім дуже зручно перевзуватися.
А тобі докоряють взагалі за зйомки, які колись були в Росії?
Та, да, мабуть, так. Але я визнаю, що я це робив, і я за це дуже собі докоряю. Ну, дуже шкодую, що розуміння приходить от в такі важкі моменти. Знаєте, це як коли людина бухає, а потім перестає це робити тільки тому, що сталося щось таке, вона мало не вмерла, і тільки тоді вона розуміє. От так сталося і з нашою свідомістю. Те, що свідомість приходить тоді, коли настає вже пікова точка. На жаль. На жаль. Але мені дуже шкода, що українська культура, вона просто знищувалась багато років. От, і ми цього просто не розуміли.
Як тобі взагалі вдалося, якими ти принципами керувався, коли ти переходив на українську?
Я перейшов на українську, тому що в мене навіть не ставало питання, навіщо я це роблю. Ну, на нас напала країна-агресор, у якої мова російська. Для мене ця мова просто викреслюється з мого життя.
Чи повпливала на тебе оця мода говорити російською?
Я пам'ятаю, коли ми відпочивали у Закарпатті в сім'ї, ми приїжджали в село на ціле літо. Я тішився тим, що я відчуваю себе киянином і спілкуюсь російською. Типу, я був якимось особливим. Це просто ганьба. <laughs> Пам'ятаю, коли я був у Криму, для мене був такий дзвіночок перший, я запам'ятав це надовго, мені було років 13, ми відпочивали у таборі. Там були місцеві, які приходили до нас на дискотеку, ми тусувалися разом. І був, я пам'ятаю, чувак зі Стрию, Західної України, із прізвищем Вечеря. Він один з багатьох спілкувався, не, з небагатьох, спілкувався українською мовою. Я пам'ятаю, тоді місцевий сказав йому, цитата: «Вечеря, еще раз я услышу твою українську, я тебя наб'ю». Тоді я пам'ятаю, що це мене дуже зачепило, що от, знову ж таки, знищується все українське, навіть свої своїх. На жаль, нам ще дуже багато над цим треба працювати, дуже багато. Бо, як ми бачимо, яка музика у нас стоїть в топ-чартах України, ну, це ганебно. Я не розумію, чому. Я не розумію людей, які кажуть, що діло не в язикі. Я сказав татові своєму, коли в мене будуть діти, вони не будуть вивчати цю мову. Вони її будуть розуміти, не те, щоб знати, а розуміти цю мову і знати, що це мова країни-агресора. Але в їх багажу лінгвістики <laughs> цієї мови не буде, язика точніше. Я абсолютно виправдовую військових, які спілкуються російською мовою, тому що вони не сидять зараз в теплій студії і не пишуть інтерв'ю.
Чого ти не воюєш? Тебе про це питають?
У мене так склалося, що я маю бронь від театру. Я мало не підписав контракт, і тоді мені подзвонили з театру, сказали, що ми їдемо на гастролі по Європі. От. І, ну, що я їм потрібен зараз. Але в той же час багато акторів з нашого театру доєднались до лав ЗСУ. Я ставлюся до цього досить спокійно. Якщо настане той час, коли мене заберуть, я не стану тікати. Я не хочу їхати в іншу країну, бо я не знаю навіщо. Я тут народився, я хочу тут займатися своєю улюбленою справою і розвивати цю країну в сфері культури. Якщо настане час, що я піду на війну, звичайно, всі бояться. Ну це страшно. Я не знаю, як можна йти настільки сміливо, мати стільки досвіду. Я навіть певен, що військові, які вже багато років займаються своєю справою, їм також страшно. І повертаючись до цього питання, якщо мене заберуть, ну, <clears throat> значить така доля.
Ви часто їздите за кордон зі своїми виставами. Як там реагують на українців?
Я відчував таке, що, знаєш, дуже не хочеться, щоб нас жаліли. До нас ставились колись, ну, типу, українці, от, типу, ми вас розуміємо, не хочеться, щоб ви нас жаліли, хочеться, щоб ви нас розуміли. Тому ми і їдемо грати виставу «Погані дороги» по всій Європі, щоб люди через культуру зрозуміли, що в нас вже відбувається 10 років. Були, мабуть, і росіяни на цих виставах. Пам'ятаю, коли ми грали в Цюріху, у Швейцарії, було обговорення вистави, стала жіночка і сказала: ну що ви нам показуєте? Ну невже так все відбувається на війні, що вона відсмоктує у солдата? Нащо ви нам це показуєте? А де якась романтизація? Це ж театр. І тоді був на виставі Стас Домбровський, якщо знаєте, це такий блогер, режисер, дуже яскрава одеська людина, яка встала і сказала тоді, що давайте без романтизації, ми всі розуміємо, що війна – це про бруд, хуй і смерть. Тому ми показуємо реальність.
Я знаю, що ти волонтериш і ти цього не афішуєш. І наступне питання: як ти гадаєш, хороші справи, їх потрібно робити тихо чи про них потрібно кричати?
Ми це робимо не для піару. Ми, звичайно, щось ми висвітлюємо, але ми робимо це не для того, щоб ми сказали, ой, типу, які ви класні. Коротше, ми цим не закриваємо свою дупу. Якщо є можливість, ми проводимо збори, ми допомагаємо. Дякую тобі ж також, що ти донатиш. Ну, це необхідно робити. Та, ну, ні, піар це, блін, волонтерка це ж не бізнес. Ну, для кого, може, це і бізнес для якихось не дуже хороших людей. Тому я не знаю, що казати. Це така, типа, норма. Ну, це наше життя зараз. Наші обставини. Ми всі волонтери, ми всі донатимо.
Тому немає тут нічого незвичайного.
Якою ти своєю роллю пишаєшся найбільше за весь час своєї кар'єри?
Всі. Та ні, а пишаюсь? Та ну не знаю, пишаюсь. Ну, не хочу, щоб якась роль для мене ставала особливою, тому що всі інші будуть тоді не особливими. Для мене всі мої ролі мають рівноцінну вагу. Немає десь ліпше, краще. Є цікавіше, є менше, але навіть в комерційних виставах, антрепризах, якщо ти будеш халтурити, то ти тоді не дуже хороший актор. Ну, блін, це твоя професія. Якщо в тебе стоїть 20 вистав підряд одна і та сама вистава, ти мусиш виконувати її професійно. Тому пишатися, та на що пишатися? Просто треба робити свою роботу. Я пишаюся нашими військовими.
Ти розповідав таку цікаву річ, що у комедії ти почуваєшся як риба у воді, але попри це все ти більше любиш драму, бо актор у ній росте. Розкажи трохи про це і розкажи про роль Отелло, яку ти маєш зіграти.
Знаєте, як кажуть, що у актора має бути такий свій чемоданчик життя. От ми його втілюємо в свої ролі. І от туди я хочу втілити багато того, що я ще не сказав в інших ролях. І нарешті, знаєте, я почуваюся, що я до неї готовий. Буває таке, що ти отримуєш роль, і ти думаєш, а як я це буду робити, коли в мені ще цього не було. Коли мене призначили на Отелло разом з Андрієм Ісаєнко на роль, ну, не те, щоб я злякався, але я відчув настільки високу міру відповідальності, як я це буду робити. Нарешті я відчуваю, що я готовий. Я полюбив драму за те, що так, для мене актор, він росте в драмі. Комедія – це інший жанр. Комедія – це не тільки кривляння і хаханьки. Комедія – це також велика майстерність, відчуття гумору, комедії, темпоритму в ній – це дуже важливо. От. Але так сталося, що цьому я навчився раніше, і мене дуже довго використовували в цьому амплуа. Я дуже люблю свою роль Тайсона в шоу і детективах, дуже її люблю, але так сталося, що колись вона поставила на мені відбиток. Я до сих пір Асоціююся у багатьох українців саме з цією роллю. От, не хотів би мати надалі такі штампи на собі.
І про таку достатньо брудну тему, як ти вважаєш, домагання в театрі – це норма? Це є завжди за замовчуванням?
Ні, це не норма. Є бруд, звичайно, але я таку історію зараз вам розкажу. Коли я якось їхав в метро в Києві, мені було років 13, я стояв біля дверей в натовпі і відчував, що стоїть чувак, типу, з папкою, і папка упирається мені в одне місце. Ну, я думав, ну, толпа, ну, нічого такого. Тут я відчуваю, що ця папка починає тертися об мене. І я такий, що за херня? І тут я відчуваю, що він починає мене, ну, типу, лапать реально. А я нічого не можу зробити. Мене сковує страх, і я нічого не можу зробити. І після цього він мене лапав через джинси. <laughs> Я був просто я виходжу, потім вже йду додому, і я думаю, чому я нічого не зробив. От так от. Чому люди нічого не зробили в тому? Тому що є страх. Вони можуть подумати, що ну, а раптом мені здалося, а раптом я якась не така, а раптом це я винна. Домагання – це велика маніпуляція, от, якою дуже владно користуються люди. Ні, цього не має бути. Я топлю за те, щоб зараз в молодому театрі цей скандал, я топлю за те, щоб, перше, Андрія Білоуса звільнили з цієї посади, друге, щоб він був притягнутий до кримінальної відповідальності. Боюсь, що цього не станеться, але щоб звільнили його, щоб він більше не обіймав ці посади. Я сподіваюся, що це буде і що ми разом цього доб'ємося. Так, як і в інших театрах. Просто в наш час зараз, у часи беззаконня такого, може статися самосуд. <laughs> Ну, я не взиваю нікого до самосуду, але, блін, може статися ще гірше.
Ти в Чернівцях не вперше. Любиш це місто?
Мені подобається дуже вайб цього міста. Мені не подобається те, що я чую язик на вулицях Чернівців. Те, як і в будь-якому місті. А ще, коли люди приїжджають з інших міст в україномовні, явно україномовні міста, мене засмучує, що інколи вони не поважають культуру і спілкуються російською мовою. Херня.
Діма, тебе люблять у Чернівцях.
Да, клас! Мені подобається. У-у! Мені дуже-дуже приємно, особливо коли інтерв'ю змістовне і цікаве. Це мені, коли є запитання, які не повторюються із інтерв'ю в інтерв'ю, коли тобі не доводиться казати, та, блін, я вже це казав. А тут, знаєш, я навіть не можу я навіть не можу назвати це інтерв'ю, тому що це просто якесь, ну, як розмова двох друзів. Це класно.
Ну і дякую тобі за цю розмову, дякую за це інтерв'ю. Ця розмова не залишила мене байдужою. А вас? Можете написати у коментарях. Не забувайте підписатись, поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні інтерв'ю. Далі тільки цікавіше.